Всім привіт! Ми з вами на каналі Квартири у великому місті. Мене звати Анастасія і я експерт нерухомості в міжнародному агентстві THE Capital. Сьогодні покажу вам дизайнерську квартиру у самому центрі столиці ЖК Престиж Холл. Ходімо дивитись. На території ЖК, якщо у вас є діти, то їм буде цікаво тут гуляти. Маємо баскетбольну та футбольну площадки. Також для мешканців ЖК тут є фітнес-клуб, салони краси, ресторан та медична клініка. І найголовніше для столиці будь-якої країни в ЖК є власний підземний паркінг. Тож територію ми з вами побачили. Ходімо дивитись квартиру. Сьогодні ми покажемо вам чотирьохкімнатну квартиру з новим дизайнерським ремонтом з елементами неокласики. Власники робили цю квартиру під себе, тому використовували лише якісні матеріали. Ходімо дивитись. А почнемо ми з найбільшої шафи на цій кухні. Тут у нас велика скляна шафа на безліч поличок, на яких ви можете розташувати або посуд, або алкоголь. Коли шафа буде закрита, не буде видно, що там всередині лежить. Тут у нас іде одразу холодильник. І з цього боку ще один. Це дуже зручно, якщо, наприклад, ви не хочете, щоб деякі продукти в вашому харчуванні перетиналися один з одним, а лежали окремо, наприклад, м'ясо та фрукти. Дуже зручно те, що більшість обладнання у цій кухні є вбудованим одразу в стіну. Тут у нас мікрохвильова піч від дуже відомого бренду Bosch. Трохи нижче у нас духовка. А тут трохи вище у нас шафа для охолодження ваших вин. Також власники квартири подбали про очищення води з кранів. На кухні вбудована ціла система очищення води з системою фільтрації води Зептор. Бачимо тут мийку Франкі, Італія. І змішувач Фаб'яно з сенсором, теж Італія. Для великої сім'ї вмонтована посудомийна машина Bosch. А тут невеличкий подарунок до новосілля.
В центрі кухні у нас великий обідній стіл на 5 персон з м'якими стільцями смарагдового кольору. До речі, дуже королівський колір та мій улюблений. Диван у зоні для відпочинку виконаний з тих самих матеріалів та в такому самому кольорі, як і стільці на кухні. До речі, ось там є дуже гарний камін. Коли я жила у Карпатах у будинку, там був дуже схожий на цей камін. Тільки уявіть, коли за вікном іде дощ, ви з вашою другою половинкою сидите на дивані, ви вмикаєте цей камін, у вас одразу стає атмосфера затишку та комфорту. І, на мій погляд, це найкращий спосіб провести вихідні чи просто завершити напружений робочий день. З кухні ми маємо вихід у кабінет. Тут все дуже по-діловому. Шафа для документів, робочий стіл, крісло, диван з плазмою навпроти, ну і шафа. Я би тут усі ділові костюми тримала. Також цю кімнату можна використовувати як спальню на одну ніч для гостей. Вау! Ці кабінети – це так сумно, я ж дівчинка. Оце точно моє місце. Тут так багато місця для всього, здається, мені точно вистачить. Тут будуть стояти мої усі чоботи на підборах, тут мої прикраси, декілька костюмів та інші речі, які я також обожнюю. Напевно, це точно мій рай. Гардеробна плавно перетікає у спальню кімнату. Тут дуже романтичне освітлення та є що додати на смак кожного з нових господарів. Ліжко дуже м'яке. Також в спальні є власна ванна кімната. Ходімо дивитись. Тут у нас зручні умивальники для двох і навіть велика ванна. Тут у нас є пральна машина та сушильна машина, що дуже зручно, якщо ви не хочете витрачати час на то, поки речі сохнуть. Ще одна кімната в цій квартирі з виходом на балкон. Може бути дитячою чи додатковою спальнею на розсуд майбутніх власників. Також дуже зручно облаштована невелика кладова зона, де ви можете скласти пилосос чи інші допоміжні речі для підтримання чистоти в квартирі. З правої сторони у нас є душова гістьова кімната та туалет для ваших гостей.
Отже, підведемо підсумки. Сьогодні ми з вами подивились квартиру, що знаходиться в самому серці столиці, в ЖК Престиж Холл. Квартира розташована на дуже видовому поверсі, з якого видно усю столицю. В квартирі є два санвузла, один для власників і один для гостей. Також є дуже велика гардеробна та неймовірно затишний камін у центрі цієї кімнати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей інтер'єр та що найбільше звернуло вашу увагу. А також підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та дзвіночки. І до зустрічі в наступних випусках.